Вікторія Дідківська продовжує династію архівістів. Зізнається, любов до скарбниці документальної пам'яті прищепила мама, яка понад тридцять п'ять років пропрацювала в архіві. Сьогодні Вікторія має власного трудового стажу дванадцять років. Каже, знайомство з архівними фондами розпочалося ще з шкільних років. Тоді і зрозуміла, ця професія стане змістом її життя.
Все своє дитинство провела разом з мамою, яка була начальником відділу. Щось допомагала, вже в мене навички були. Ну і, мабуть, цьому я пішла сюди працювати.
Для працівників архіву всі документи цінні, а їх в Житомирському архіві зберігається понад півтори мільйони. Для людей, говорять з досвідом фахівці, найбільшу цінність становлять ті, що підтверджують майнові права, національну приналежність та біографічні дані. Запевняють, останнім часом модно стало досліджувати власне генеалогічне дерево. Кажуть, дослідники родоводу приїжджають навіть з-за кордону.
Військовий на даний момент проживає в Смоленську, досліджує свій родовід. Цю роботу розпочав його брат, і в його списку вже понад п'ятсот людей, родичів.
У нас зберігається чи не найбільша кількість документів, зокрема до революційного періоду, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тому що, як ви знаєте, Житомир був центром Волинської губернії, тому весь масив документів, які велися в діловодстві губернському, звичайно, вони у нас на зберіганні знаходяться.
Жалітися архівісти на недофінансування не звикли. Кажуть, працюють на ентузіазмі та любові до справи, оскільки розуміють, виконують важливу і відповідальну місію, збирають та зберігають історичну пам'ять народу для прийдешніх поколінь.